Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у рамках розвитку діалогу на стратегічному рівні провів чергову телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генералом Чарльзом Брауном. Подякував генералу Чарльзу Брауну за потужну воєнну та політичну підтримку України з боку США, а також за низку спільно проведених заходів у рамках розвитку спроможностей Сил оборони України. Ознайомив із актуальною безпековою обстановкою в Україні та критичними потребами Збройних сил в озброєнні, військовій техніці, боєприпасах. Обговорив шляхи реалізації воєнної складової плану перемоги Президента України та наступні кроки щодо виконання спільних проектів. Скоординував з американським колегою погляди та підходи у рамках підготовки до 25-го засідання у форматі «Рамштайн», яке відбудеться на рівні глав держав-учасниць Контактної групи з питань оборони України. Отримав запевнення голови Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США в цілковитій підтримці Сил оборони України та продовженні практичної допомоги в нашій боротьбі з російським агресором. Працюємо разом до перемоги.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a conversation with the chairman of the Joint Chiefs of Staff of the United States, General Charles Brown.